Ого, це ж величезний мармеладний ведмедик. Як прикольно. Ще й блакитного кольору. А ось у Ітана гострі токпокі. Як страшно. А що там у Брітні? Неймовірно, рожевий кактус. І як ти його будеш їсти? Але давайте почнемо з Тари. Так, Тара, починай. Окей, з задоволенням спробую цього апетитного мармеладного ведмедика. От тільки є одна проблема. У мене не виходить його відкусити. Ну ж бо давай. А може, з цього боку? Взагалі ніяк. Ітан, можеш допомогти? Одна мить. Давай. Тягни. Майже вийшло. Ай! О, голова ведмедя у мене в руках. А значить, я можу його з'їсти. А от і не можеш. Цей мармеладний ведмедик лише мій. Ану, віддай. Віддавай зараз же. Ти можеш їсти лише свої токпаки. Ні, зараз черга Брітні. Моя? О, ні, це ж справжній кактус. Як же страшно його їсти. Спробуй відрізати невеликий шматочок. Виглядає гламурно, а смердить жахливо. Навіть не знаю, як я це з'їм. Іу, гидота. Кактус такий. Ой. Який Брітні? Ау, ой-ой. Да уж, Брітні зараз поза зоною досяжності. Зі мною все в порядку. Ітан, продовжуй. Ох, добре. Доведеться спробувати цей гострий токпакі. А от і мої палички. Що ж, приступимо. Виглядає, звісно, лякаюче. Мені стало спекотно від одного погляду. О, ні, я вже відчуваю, як всередині мене закипає вогонь. Мамочки. Да уж, це було потужно. Ой, Тара, пробач. Я не хотів, щоб так сталося. Не хвилюйся, зараз я допоможу тобі витерти сажу з обличчя. Ну-ка. Друзі, я прийшла до тями. А ви як? Ой, не можу, ви такі чумазі. І так, нові ласощі. У Тари желейна фанта. У Ітана кока-кольне рідке желе. А що у Брітні? У Брітні шоколадна пляшка рожевої фанти. Прикольно. Давайте швидше спробуємо. Може, почнемо з Ітана? Простіше простого. Видавлюємо желе. Ого, яке апетитне! Вау, це реально дуже смачно! Кока-кольне желе таке солодке та тягуче.
Та я готовий з'їсти ще пару таких пляшок. Це було супер. Що? Пляшка прилипла до руки? Фух, вийшло. От, дідько, вона тепер прилипла до другої руки. Нічого не виходить. Хоча зачекайте, я спробую ногами. Так, спрацювало. О, ні, тепер до моєї руки прилипли кросівки. Та що ж це за відстій? Дівчата, та це взагалі не смішно. Тара, починай. Ой, Ітан насмішив до сліз. Добре, тепер я можу спробувати свою мармеладну пляшку. Ам. Вау, вона зі смаком фанти. Ой, Ітан, а ти що робиш? А? Да так, нічого, просто мені спекотно. Та так, звичайно. Добре, я продовжу ласувати. Як же це смачно. Я навіть можу відломити шматочок від пляшки. Справжня смакота. Ну давай же, відчепись від мене. Ого, як ти це зробила, Тара? Ура! О, ні, тепер мої руки злиплись. Ніяк не виходить відліпити. Ох, добре, тепер моя черга. Не терпиться скуштувати цю шоколадну пляшку. Отак, смакота. Зачекайте, наче всередині щось є. Треба швидше дізнатись. Ось це так. Це ж рожевий Скітлз. Виглядає неймовірно гарно. А ще дуже смачно. Ну ж бо давай же, відклеюйся. Ого, Ітан, подивись. Як же здорово, що мені дісталось так багато цукерок та шоколаду. А як справи зі злипшимися руками, Ітан? Все так же, дівчата, а може ви потягнете мене руками з обох боків? Давайте, раптом допоможе. Є. Ауч, це було боляче, але спрацювало. Давайте 5. Стоп, стоп, не можна, бо знову склеїмося. На цей раз Тарі дістались мармеладні очі. І вона їм дуже радіє. А у Ітана мармеладна рука. Виглядає незвично, але, мабуть, дуже смачно. Ого, а у Брітні нутелла ще й рожева. Ну що, з кого ми почнемо? Може, з Тари? Ми з Ітаном згодні. Тара, починай. Із задоволенням. Ці мармеладні очі такі класні. Вау! А всередині неймовірний ягідний гель. Справжня смакота. А тепер дивіться, я покажу вам трюк. Я можу піймати ротом одразу багато мармеладних очей. Так, ловлю, ловлю. Так, не один і впустила. Я дуже задоволена. Ого, це було круто. Дякую і готова повторити цей номер на біс.
Ловлю. О, ні, падаю. Да уж, не вийшло. Але мармеладне око зі мною, а це саме головне. Ітан, тепер ти. Ні, тепер Брітні. Так, добре. Тоді я озброюсь ложечкою побільше і спробую мою рожеву нутеллу. Ох, яка ж вона апетитна. І на смак неймовірна. О, а буде здорово зробити тост з нутелли. Але для цього треба буде приготувати самі тости. Кладемо шматочок хліба в тости і чекаємо. А от і вони. Тепер можна намазати на них нутеллу. Дивіться, які гарненькі. Спробуємо. Отак, яка смакота. Друзі, це було супер-пупер-дупер круто. Ну а тепер черга Ітана. Ця чорна мармеладна рука така дивна. І така смачна. Мені подобається. Ох, дівчатка, навіть шкода, що вам не дістався такий смаколик. Ням-ням-ням. Так, ця мармеладна рука була фантастично смачною. Я з'їв все до останньої крихти. Ого, який милий автомат із жуйкою дістався Брітні. А що у Ітана? Ого, ціла гора з Орео. Здорово. А тепер подивимося, що у Тари. Боже мій, це що, восьминіг? Який він страшний, бридкий і огидний. Навіть не знаю, як Тара його з'їсть. Так, і справді гидота. Брітні, починай. Я рада почати першою. Не хочу, щоб Тара зі своїм восьминогом зіпсувала мені апетит. І так, спробуємо. Виглядає апетитно. На смак неймовірно. І бульбашки також класні виходять. Я задоволена. Та ну, нудьга. От Орео – це зовсім інша справа. Обожнюю начинку всередині. Вона така солодка. Хочу з'їсти побільше Орео, поки дівчата не почали мене благати поділитися з ними. Я, мабуть, візьму всі Орео, складу стопкою і запхаю в рот. Отак, так їсти печиво ще смачніше. Це було неймовірно. Ну що, тепер черга Тари і її жахливого восьминога. Це правда, восьминіг і справді жахливий. Навіть не знаю, як його їсти. Спробую відкусити це щупальце. Треба швидше це зробити і забути, як страшний сон. О ні, що за звук? Восьминог живий, друзі! Що кажеш? Восьминіг живий? Друзі, треба робити ноги, поки він нас не з'їв. Швидше! Велике дякую за перегляд. Не забудь поставити лайк і підписатись на наш канал. Тоді ви точно не пропустите наші нові смішні ролики. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!